Благодійний аукціон, присвячений Дню захисту дітей, не відбувся. На ньому мали виставити 20 лотів – це картини восьми житомирських художників, а зібрані кошти пожертвувати дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. Втім, відсутність учасників аукціону звела нанівець плани організаторів. Лише журналісти та спонсори заходу стали свідками подій.
У народі говорять, що млинець, перший млинець завжди буває комом. Ось ми бачимо, що так і вийшло.
На оголошений початок аукціону у залі був присутній лише один хлопець. Втім, як виявилося, і він був звукорежисером заходу. Розчаровані організатори, купка журналістів та спонсорів символічно відкрили аукціон, який не відбувся.
Вперше в історії Житомирщини сьогодні мав відбутися благодійний аукціон, спрямований на підтримку дітей, які позбавлені батьківської опіки. Всі кошти, які ми мали виручити з цього аукціону, мали піти на підтримку Житомирського будинку дитини. Він більш відомий у нас як будинок малютки.
Понад 200 людей були вибрані стати почесними учасниками благодійного аукціону, проте на запрошення організаторів ніхто не відгукнувся. 20 картин восьми житомирських художників так і не стали лотами і не були продані з молотка.
Я не вважаю, що заходу не було, це просто реальність, яку ми теж маємо знати, розуміти і об'єктивно оцінювати ситуацію.
Чи є порожній зал аукціону свідченням відповідного ставлення до сирітства в області – питання відкрите. Організатори заходу не впадають у відчай і незабаром знову збираються організувати проведення більш вдалого аукціону.